Чи справді компанія BlackRock іде з України? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати новини, які з'явилися кілька днів тому стосовно того, що BlackRock нібито йде з України, і стосовно того, що це великі загрози для України, а хтось каже навпаки добре, московська пропаганда кричала, що там BlackRock володіє частиною України, і ще багато нюансів. І насправді потрібно в таких питаннях розбиратися набагато-набагато глибше. Але давайте по порядку. Звідки взялася ця новина? Ця новина взялася із публікації у виданні Bloomberg. Одна з найбільших інвестиційних компаній світу BlackRock припинила пошук інвесторів для фонду відновлення України на початку 2025 року після перемоги Трампа на виборах президента США. Про це повідомляє Bloomberg. В січні 2025-го, після перемоги Трампа на виборах президента США, BlackRock вирішив призупинити переговори з інвесторами щодо інвестиційного фонду з відновлення України через відсутність інтересу на тлі зростаючої невизначеності щодо майбутнього України. Як повідомляє видання, в грудні 2024-го уряд США був помітно відсутній серед спонсорів фонду. У мене дуже цікаве питання, а що таке спонсори фонду, коли ми говоримо в контексті BlackRock. Фонд розвитку України був на шляху до залучення щонайменше 500 мільйонів доларів від країн, банків розвитку та інших грантодавців. В даному випадку, тобто це безповоротні кошти чи кошти, які треба було вертати, бо тут насправді настільки маніпулюють цими термінами. Я потім поясню, чому настільки важливими є ті зауваження, які я зараз роблю. А також 2 мільярдів доларів від приватних інвесторів. В перспективі фонд мав зібрати щонайменше 15 мільярдів доларів на відновлення України. Він мав бути представлений на конференції з відновлення України в Римі. Фонд мали підтримати уряди Німеччини, Італії та Польщі. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на джерела. Представник BlackRock заявив, що компанія завершила свою безкоштовну консультаційну роботу щодо фонду розвитку України в 2024 році і зараз не бере участі в жодних активних мандатах з українським урядом. Виданні додали, що Франція працює над пропозицією щодо фонду, який замінить скасовану ініціативу BlackRock. І так, з цієї публікації стає зрозуміло, що BlackRock повинен був знайти інвесторів для того, щоб вони вклали в фонд відновлення України 15 мільярдів доларів. А він перестав це робити після того, як Трамп виграв вибори. Дехто почав звинувачувати Трампа, дехто почав звинувачувати Зеленського. Каже, от Зеленський на міжнародній дипломатії не допрацював, і BlackRock від нас пішов, а яка втрата. Я навіть переглядав <laughs> відео, де хтось розказує, от ми не отримаємо 15 мільярдів, Україна втратила 15 мільярдів.
Вдихніть її, видихніть, ті, хто запанікував про 15 мільярдів, тому що це була не допомога, це була інвестиція. BlackRock повинно було знайти інвесторів, які мали дати 15 мільярдів для відновлення України. Інвестиція – це означає, що вони збираються повернути свої гроші на чомусь і заробити ще щось. Ті 15 мільярдів освоював хто б? Наша чинна теперішня влада, яка дуже гарно вміє відбудовувати дороги, озеленення, бомбосховища по селах за 70 мільярдів, яйця по 17 і так далі. Тільки проблемка в тому, а хто буде віддавати ті гроші. Я не кажу, що не потрібен фонд відновлення. Потрібен критично, але при певних обставинах. І ті обставини це дуже важливі. А тепер повернемось до самого BlackRock. Що ж це таке? У 2022 році BlackRock була найбільшою в світі компанією з управління активами. Станом на кінець 2022 року BlackRock управляла 8 трильйонами 590 мільярдів доларів. З них 4,44 трильйона припадало на акції, 2,54 трильйона доларів, трильйона, я підкреслюю, на облігації, 685 мільярдів на змішані інвестиції, 266 мільярдів на альтернативні інвестиції, в дужках приватні капіталовкладення, нерухомість, сировина, хедж-фонди, 671 мільярд готівки. Це ви уявляєте, які масштаби? Основні регіони діяльності, там Америка 67%, Європа, Близький Схід, Африка 25%, Азійсько-Тихоокеанський 8% активів і так далі. Згідно з даними Forbes, в першому кварталі 2024 року BlackRock досягла рекордного обсягу активів розміром 10 трильйонів 600 мільярдів доларів. Масштаб ви розумієте. Якщо ми беремо 2022 рік, тоді Україна була винна щось 180 мільярдів доларів. А BlackRock володів майже 8 трильйонів 600 мільярдів. Володів плюс 8 600. А ми мінус 180, там 180 з копійками. Зараз в нас приблизно мінус 300, а в них наближається до 11 трильйонів. 11 тисяч мільярдів, якщо розшифровувати. Чому я на цьому наголошую? Тому що нас в ході пропаганди, в ході постійної обробки призвичаїли рефлексувати подібно до собачок Павлова. Ми чуємо слово інвестиції, з дуже розумним виглядом, особливо вийде якийсь Шмигаль чи інший Шмигаль, чи ще хтось.
І скаже: інвестиції, Україна отримує інвестиції, і в нас має бути якийсь такий, я не знаю, захват, захоплення. А ви знаєте, що в 92-му, 93-му роках в Україні було рівно 0 боргів, і компанії працювали, виробництва працювали. Чорноморське морське пароплавство, четверта чи п'ята за величиною на той момент часу компанія в світі була. Річний прибуток показала під мільярд доларів. І ще багато було нюансів, і боргів не було. Жили якось без інвестицій. І це можливо насправді. І таких нюансів є дуже-дуже багато. Є ісламський банкінг, який працює на інших принципах. Дуже багато є нюансів. Я не буду зараз пірнати туди, повернемось до BlackRock і до ставлення до інвестицій. Інвестиції не завжди несуть користь, особливо коли мова йде про людей. Якщо хтось заводить в Україну інвестиції і стає співакціонером разом з тими інвесторами, кого привів, то для нього це, скоріш за все, буде корисно. Але чи буде це корисно для нас, для українців? Це не одне і те ж. І той, хто хоче заробити тут грошей, і люди, які тут живуть, в них інтереси місцями не те, що не співпадають, а кардинально протилежні. Наведу вам приклад. Я його вже колись наводив в старих відео. Я розповідав, що таке лендгребінг. Це такий термін. На міжнародному рівні він з'явився у 2013 році. Лендгребінг. Викрадення землі. Мова йде про викрадення землі політико-економічними методами. На міжнародному рівні він з'явився після доповіді на засіданні ООН. Доповідь проводила низка громадських організацій, серед яких, мені здається, була організація Oxfam. І вони розповідали, коли в свій час Мадагаскар, маючи нерозвинену промисловість, нерозвинуте сільське господарство, маючи закритий ринок землі, тобто земля не продавалася на Мадагаскарі, оце все було в такому занедбаному стані, він годував приблизно четверту частину Африки. Дехто каже, що навіть до 30%, тому що вони збирали два, а по деяких культурах навіть три врожаї на рік. Після того, як прийшли хороші інвестори в вигляді корпорацій, які володіють сотнями мільярдів і навіть трильйонами доларів, завели інвестицій на кілька десятків, мені здається, на 18 мільярдів, якщо я не помилюся, викупили всю землю, вирубали дерева і так далі. Мадагаскар, який годував частину Африки на своїй землі, заробляв на цьому, опинився в найбільш критичній ситуації голоду на планеті. Фактично в нього ситуація перед голодомором. І ця ситуація з 2013 року дотепер практично не змінилася. Там населення колосально не доїдає.
Зате прийшли дуже хороші інвестиції. Так от, чому з'явився лендгребінг? Тому що це викрадення землі, але викрадення не таке, як Путін прийшов з танками і ракетами, забрав, сказав, це мої області, зробив там абсолютно брехливі потішні референдуми під дулами автоматів. Каже, ну це ж люди самі захотіли. Ну, звичайно, самі захотіли. А тут викрадення відбувається хитріше, з допомогою різних папірців. Папірців юридичних, з допомогою того, як якийсь продажний зрадник на посаді там прем'єр-міністра чи президента, чи серед числа депутатів, прийме якийсь закончик, відповідно до того закончику, те, що було наше, починає продаватися, і воно переходить в чужі руки. Причому, коли ми про ці всі речі говоримо, то треба розуміти, що є реальна об'єктивна ситуація в світі. Ця реальна об'єктивна ситуація в світі полягає в тому, що кількість грошей просто величезна. Вже щось 8 чи 9 років тому була статистика, що кількість випущених грошей плюс електронних достатньо, щоб більш ніж 10, там вже навіть 12 чи 14 разів казали, купити всі ресурси, які в нас є на планеті. З того часу кількість грошей тільки зростала. Для порівняння, в часи президента Клінтона в Сполучених Штатах Америки боргові зобов'язання уряду США складали в районі 4 трильйонів доларів. Зараз вони складають 37 трильйонів доларів. Дуже цікаве питання, а кому вони винні? Це є до чого? До того, що ближче десятиліття людство навчиться цінувати ті речі, які йому критично необхідні. Серед тих речей це життєвий простір, це земля, яка годує, без якої ми прожити не можемо, без продуктів ми просто не здатні. Це вода, чиста вода, чисте повітря і так далі. Ми, українці, навіть попри те, що ми пережили найбільший геноцид, відомий нашій цивілізації, мова йде про Голодомор 32-33 років, ми чомусь слабо віримо, що в нас ця ситуація може повторитися. За умови, якщо руками нашої влади, яку будуть охороняти певні люди зі зброєю, до прикладу, врожай, вирощений на українській землі, буде вивозитись за кордон. Чи можливо таке повторення, чи неможливо? Якби ви дивилися уважно на життя звичайних українських фермерів, спілкувалися з ними, ви б розуміли, наскільки погані умови для них створюються. Ті фермери, які зараз досі функціонують, я кажу саме про фермерів, не про тих, в кого там тисячі гектарів, десятки тисяч гектарів, чи 700 тисяч гектарів, як у Веревського, до прикладу. До речі, Веревський же ж фігура не самостійна. І цілком може бути, що одним із співакціонерів тих компаній, які стоять, ну, які записані на Веревського, чи де він вказаний власником, що там в тому числі і BlackRock має своє місце.
Така ситуація цілком може бути. До чого я веду? До того, що інвестиції – це добре, але добре при певних обставинах. Коли мова йде про такі структури, як BlackRock, ви уявляєте масштаб? Коли в нас боргових зобов'язань на 300 мільярдів, мінус 300 мільярдів, які повинні віддавати, в принципі, ми, наші діти, можливо, вже і наші внуки, там навіть відсотки по тих боргових зобов'язаннях кожного року складають вже перевалило за 10 мільярдів, вже 12 чи скільки мільярдів ми кожного року доларів віддаємо на сплату відсотків по наших боргах, яких могло б і не бути, тому що за великим рахунком кредити брала влада, розкрадала їх в дуже багатьох випадках, гроші виводила в офшори, але для цього продажні антиукраїнці в Верховній Раді створювали відповідне законодавче підґрунтя. І от до чого я веду. Відповідне законодавче підґрунтя Верховній Раді України було створено, коли вночі, під час карантину, коли ми не могли виходити на протести, зелені слуги не українського народу разом з слугами Порошенка і разом з слугами Пінчука з партії «Голос», яку тоді очолював Вакарчук, проголосували за розпродаж української землі і надр. За антиконституційний розпродаж української землі і надр. В ході розпродажу нашої землі і надр, наших залишків промисловості, а вони ж все хочуть прихватизувати. Укрзалізницю порізати на частини, прихватизувати, Укрпошту, Енергоатом, залишки всього взагалі, що є. Спиртові заводи за ціною квартири в Києві продаються зараз під час війни. Хоча спирт – це насправді стратегічний ресурс. І не тільки далеко з тих причин, з яких за поребриком його дуже люблять. Ні, насправді все набагато-набагато складніше. І отут, знаєте, таке негласне змагання відбувається. Чи Путін більше завоює землі, чи Зеленський і його слуги не українського народу в співпраці з іншими, бо порошенківці також за цей закон голосували, більше продадуть. Отаке собі змагання дуже хороше. А цей продаж – це перехід нашої землі, яка відповідно до 13-14 статей Конституції є власністю всього українського народу, причому основою національного багатства, тобто це ще й особливий статус. Воно такими політико-економічними методами може опинитися в руках надзвичайно сильних структур. Уявіть собі, яка сила зосереджена в структурі, яка управляє трильйонами доларів. Тому говорити про те, що те, що відбулося, це дуже погано, ну, це неправильно, а в багатьох моментах абсолютно передчасно. Інвестиції можуть бути як корисними, так і шкідливими. Про те, що теперішня влада зробить щось корисне для України, я не вірю.
Заведення величезних потужних інвесторів в Україну буде відбуватися під здачею наших національних інтересів, отримування своїх відсотків комісійних і гарантій безпеки від тих сильних гравців. <clears throat> BlackRock не пішов з України. Він просто відмовився поки що приймати участь в цьому інвестиційному фонді. Але з України він не пішов. І в Україні, до прикладу, будуються деякі заводи. От більш ніж півроку тому з'явилася інформація, що німецький концерн-виробник зброї Rheinmetall будує в Україні 4 заводи. Власником, головним власником німецького концерну Rheinmetall є компанія BlackRock. І заводи ці продовжують будуватися. Причому треба розуміти, що Rheinmetall структура приватна, вона заробляє на продажі зброї, просто цю зброю зараз для нас оплачуємо не ми з українського бюджету, а оплачує та ж сама Німеччина, чи частково та ж сама Франція і так далі. Але виробники зброї на цьому заробляють, це дуже-дуже важливий акцент. Причому, якщо гарно поритися серед активів того ж самого BlackRock, там є цікава інформація, ну, до прикладу, навіть є свої відсотки в компаніях, які займаються продажем російської нафти. В компаніях, де є навіть державна частка. Це важливі такі деталі. Чому? Тому що виходить, що на чому заробляють. Під час Другої світової, до речі, також були структури, які продавали певні речі і для Радянського Союзу, і для Німеччини Гітлера. І заробляли з обох боків на цьому. Тому ситуація набагато-набагато складніша. На жаль, наше інформаційне поле, воно зводиться до чогось абсолютно чорно-білого, до рефлексії з розряду добре-погано. Ті, хто вигодовані на жирні гранти, вони захищають глобалістичні інтереси, і вони кричать: все, капець, ми без BlackRock пропадемо і так далі. Ну, але насправді це не зовсім так, а в дуже багатьох моментах це зовсім не так. І потрібно розуміти, що ми всю ситуацію повинні вчитися аналізувати з точки зору українських інтересів, інтересів українського народу. Не олігархів, не московських, не глобалістичних. Стосовно конфлікту BlackRock і Трампа, і це, напевно, найважливіший акцент, видання Bloomberg ставить причиною відходу BlackRock з інвестиційного фонду для відновлення України те, щоб до влади прийшов Трамп. Але тут мова йде про те, що BlackRock належить до глобалістичних сил, які виступали спонсором Демократичної партії США. І коли ситуацією керували демократи, ситуацією керував Байден, вони розуміли, що буде відбуватися, ну от приблизно отак. От такий там буде відбуватися, не знаю, тотальний розпродаж України. От сюди ми будемо заходити, приблизно на такому етапі відбудеться перемир'я, ну і за той час, до того моменту і після того моменту ми такі-такі активи будемо скуповувати і так далі. Це планування відбувалося. Але тут плани поламалися.
І BlackRock не належить до, очевидно, до спонсорів чи до близьких партнерів Дональда Трампа, ну і спонсорів республіканської партії. І тому для них ситуація погіршилась, для них з'явилася певна невизначеність. Це перший момент. І другий момент, він насправді найважливіший. В принципі, навіть я б сказав, що він досить позитивний. Структури, які управляють такими величезними грошима, вони, в принципі, користуються послугами найкращих в світі аналітиків. Навіть ті аналітики, які працювали на державній службі, на високих посадах, очолювали цілі спецслужби і так далі, вони там після виходу на пенсію, ну, їх підбирають такі структури, тому що це люди з певними навиками, інтелектом, знаннями, зв'язками там і так далі, і так далі. І от те, що BlackRock частково нібито йде з України, це показник того, що вони не розуміють, що тут буде відбуватися, і вони бачать загрози для своїх попередніх економічних планів. Однією із дуже ймовірних загроз для певних економічних планів щодо поглинання України такими хитрими фарисейськими політико-економічними способами є те, що в кінці кінців щось тут таки закипить, вибухне, і раніше чи пізніше до влади прийдуть українські патріоти, які будуть стояти на принципах інтересів українського народу. Той сигнал, який ми отримали від BlackRock, ну, він фактично показує, що вони розглядають такий сценарій як один із ймовірних. І тому зараз, поки панує така невизначеність, вони сюди йти не будуть. Ось така ситуація, ось такий коментар. Насправді ще чимало чого можна було додати, але коментар і так вийшов дуже-дуже розлогий. Це відео важливе. Я частково постарався концептуально, концентровано розповісти певні фундаментальні речі про економіку, про ще дуже-дуже багато нюансів. Тому що те, що нам розповідають про вільний ринок, про ще щось, це все є велика брехня, велика єресь, це така фарисейська хуцпа, якою нас годують з 90-х, якою нас зробили бідними насправді, поприхватизовували все, заводи порізали на метал, сказали, що нам нічого не треба, і так далі, і так далі, і так далі. А українці як сліпі кошенята. І при цьому величезна є проблема, <laughs> знову ж таки, що українські медіа не протидіють. Ну, але, знову ж таки, кожне медіа має своїх власників. І ті власники захищають свої інтереси, і журналісти, яким вони платять зарплату, вони також захищають інтереси тих, хто їм платить зарплату. Ну, а інтереси українського народу не співпадають з інтересами тих, хто хоче забрати в українського народу національне багатство, землю, надра, воду, корисні копалини, Та й навіть сам український народ розглядає як свій трудовий ресурс. У нас принципово антагоністичні розбіжності вже на старті, але нам про це не розкажуть. Ось такий мій коментар. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Такої інформації дуже мало, і вона насправді надзвичайно важлива, тому що вона розширює кругозір, розширює світогляд стосовно того, а що ж насправді відбувається. Для того, щоб розуміти такі речі, розуміти глибоко, треба прочитати чимало книг. І причому в такому, знаєте, цілісній картині поєднати і політику, і економіку, і право, і розуміння там конституційних процесів, історичних процесів, ляльководів, сценаристів в тих всіх історичних процесах. Ну, це досить-досить складні речі, тому я стараюся на каналі їх отак поступово відкривати. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую і до наступних зустрічей.